Знаєте, оце класичне – цукерка за гарну оцінку або заборона мультиків, якщо іграшки не прибрані. Чи це справді працює так, як ми думаємо? Або, може, ми, самі того не помічаючи, потихеньку гасимо природний інтерес дитини? Ось сьогодні й розберемося, що це за звір такий зовнішня мотивація і як з ним подружитися. Ось цей приклад просто в яблучко. Він ідеально показує головну проблему. Коли заняття, яке саме по собі приносило кайф, раптом отримує якусь зовнішню ціну, щось невловимо ламається. Та сама іскра захоплення може просто зникнути. І це, власне, є той самий парадокс, який ми сьогодні будемо розплутувати.
Так, ми ж хочемо якнайкраще підтримати, заохотити, а натомість отримуємо зовсім не те, на що розраховували. Цей розбір допоможе зрозуміти, чому так стається, і, що найголовніше, як уникнути цієї пастки, щоб мотивація стала нашим справжнім союзником, а не якимось прихованим ворогом розвитку.
Ну що ж, щоб розібратися з цим парадоксом, треба копнути глибше, в саму суть того, що взагалі змушує нас щось робити. І ключове поняття тут – це, звісно, зовнішня мотивація. Тут, здається, все просто. Якщо внутрішня мотивація – це, знаєте, я роблю, бо мені це подобається, то зовнішня – це я роблю, бо щось за це буде або чогось не буде. Тобто стимул приходить ззовні, а не зсередини. Але вона, виявляється, буває дуже і дуже різною. І от що цікаво, зовнішня мотивація – це далеко не тільки класичний батіг і пряник. Тиск може бути значно тоншим. Наприклад, маніпуляція почуттям провини, або це вічне бажання відповідати чиїмось очікуванням. Це ж теж надзвичайно потужні важелі, які керують поведінкою, і ми часто цього навіть не помічаємо. Тут важливо зрозуміти одну річ. Зовнішня мотивація – це не абсолютне зло. Аж ніяк, це просто інструмент. І як будь-який інструмент, його можна використати як на користь, так і на шкоду. Все залежить від ситуації і від того, як саме його застосовувати.
Отже, коли вона корисна? Ну, наприклад, коли треба сформувати нову звичку, скажімо, читати щодня. Маленька винагорода на старті може допомогти подолати той перший опір, або з нудними рутинними справами. Теж працює. А от де вона може нашкодити? Якщо дитина вже з захопленням малює, а ми обіцяємо нагороду, тоді творчість ризикує перетворитись на роботу і вбити всю ініціативу. Надмірний контроль і фокус виключно на результаті – це взагалі вбивці креативності, бо вони породжують страх помилки.
Добре, з теорією наче розібрались. А що на практиці, якщо ми все-таки вирішили використати якесь заохочення, як це зробити грамотно, так, щоб не нашкодити, а справді допомогти?
Є кілька простих, але, повірте, дуже дієвих правил. Оце надзвичайно важливий момент. Коли ми кажемо «ти такий розумний», ми ніби натякаємо, що успіх – це щось вроджене, фіксоване. А от коли хвалимо за зусилля, за наполегливість, за старання, ми формуємо зовсім іншу установку – установку на зростання, і показуємо, що результат залежить від того, скільки праці вкладено. А це, у свою чергу, мотивує пробувати знову і знову, навіть після невдач. Спробуйте змістити фокус з кінцевої мети на сам шлях до неї. Замість того, щоб перетворювати винагороду на якусь угоду, просто відзначайте прогрес. Це допомагає дитині самій побачити цінність у процесі навчання і відчути задоволення від власних, хай маленьких перемог. Ну погодьтеся, загальне «молодець», воно ж не несе майже ніякої інформації. А от конкретна, описова похвала показує, що ви справді приділили увагу, помітили деталі. Це не просто приємно, це дає дитині орієнтир. Ага, ось це в мене вийшло добре, і це надихає розвиватися саме в цьому напрямку.
Але давайте пам'ятати, кінцева мета будь-якої зовнішньої підтримки – зробити так, щоб вона стала непотрібною. Найголовніше завдання – допомогти дитині знайти власні внутрішні причини для дій, розвинути ту саму внутрішню силу, яка рухатиме її вперед без будь-яких там зірочок чи солодощів.
Цей шлях можна умовно розділити на 4 етапи. Спочатку так, ми можемо використати зовнішній стимул, щоб просто запустити нову поведінку. Потім допомагаємо побачити, як ця дія пов'язана з власними цілями дитини. Далі поступово віддаємо контроль, даємо більше автономії. І врешті-решт дитина починає отримувати задоволення від самого процесу. І хороша новина в тому, що світ мотивації не обмежується лише винагородами й покараннями. Є набагато ефективніші і, що важливо, здоровіші підходи, які розвивають і самостійність, і відповідальність. Наприклад, замість покарань – природні наслідки. Не полив квітку, вона, на жаль, зв'яла. Замість наказів – вибір та автономія. Коли хочеш це зробити – зараз чи після вечері. А спільна постановка цілей та увага до прогресу – це взагалі інструменти, які працюють набагато краще в довгостроковій перспективі. Що ж, давайте підсумуємо все, про що ми говорили, у кілька простих і практичних порад. Таких, які можна спробувати застосувати, буквально вже сьогодні.
По-перше, перш ніж щось пропонувати, зупиніться на секунду і подумайте, а може, там вже є внутрішній інтерес? По-друге, пам'ятайте, що формування самомотивації – це марафон, а не спринт. Будьте терплячими. Слухайте дитину, часто вона сама знає, що її надихає. Зміцнюйте стосунки, бо теплий, довірливий контакт – це найкращий мотиватор у світі. І, звісно ж, будьте прикладом. Діти вчаться, дивлячись на нас.
І це, мабуть, найголовніша думка. Наше завдання не смикати за ниточки, керуючи поведінкою, а бути таким собі садівником, тим, хто створює сприятливі умови, щоб внутрішня мотивація дитини могла прорости, зміцніти і, зрештою, розквітнути на повну силу. Давайте залишимось із цим питанням. Можливо, це буде одна єдина інформативна похвала замість звичного «молодець» або надання маленького вибору там, де раніше була чітка вказівка. Навіть найменший крок у цьому напрямку – це вже величезна інвестиція в майбутнє самостійної і щасливої людини. Дякую за увагу!